Доброго дня, всіх вітаю на моєму каналі. Ми знаходимося в історичній частині Львова, а позаду мене руїни синагоги 16 століття. Простояла вона би й до сьогодні, якби її не знищили нацисти в час Другої світової війни. Хоча на це місце посягала і ще в раніші часи. Існує легенда про єврейську дівчину, яка врятувала синагогу Золоту Розу від посягання монахів-єзуїтів.
Побудована синагога була швидше всього в 1582 році італійським архітектором на замовлення Іцхака Нахмановича, одного з найбагатших львів'ян того часу. Він навіть надавав грошові позики Стефану Баторію, польському елекційному королю. Спочатку була побудована чоловіча частина синагоги, потім добудовані інші. Вона використовувалася як приватна синагога родини Нахмановичів, а деякий час і як міська. На жаль, ми можемо побачити тільки руїни. Пару років тому назад цей простір було відновлено. А тепер легенда про Золоту Розу.
Отож, на то вона й легенда, що існують різноманітні версії. Суть її полягає в тому, що колись ділянка, на якій побудована синагога, в давні часи належала католицькому єпископу, і єзуїти хотіли забрати те, що належить їм. Але євреям, бо це ми зараз в єврейській частині, це далеко-далеко не подобалося, і вони пробували, так би мовити, порішати справу, як то кажуть сучасним сленгом. Пропонували єзуїтам гроші. І так приходили, і так приходили, але єзуїти були в тій справі непідкупні. І одного разу з делегацією була дуже красива молода дівчина Роза. Єпископу вона сподобалася, євреї зразу зрозуміли, що до чого, і домовилися, що вона передасть гроші єзуїтам, щоб вони не мали претензії до цієї ділянки. Домовилися про конкретний день. Вона прийшла, принесла гроші, але сказала, що він мусить спочатку підписати документи, бо справи не буде. Єпископ підписав документи, вона передала своїм людям це через вікно, залишилася з ним на ніч, а зранку закінчила життя самогубством, тому що ганьба для дівчини залишатися з чужим мужчиною. Зрозуміло, для єпископа це теж було не по канонах, але на то легенда є легендою. Щоправда, кожна легенда має долю правди. І в цій легенді дійсно є велика частина правди, тому що довго тривали судові тяжби між євреями та єзуїтами. І постать оцієї Рози Нахманович була дійсно теж історичною, хоча вона прожила, скажімо, повноцінне довге життя.
Спочатку назва синагоги звучала як Торей Загав, золоті рядки або золоті ворота. Це від твору Давида Галеві. Але з часом всі знали про цю історію з розою, і назва трансформувалася з Турей в Рейзель Загав, ну, що ми можемо перекласти як «золота роза» або «золота троянда». Хоча треба зауважити, що в юдаїзмі не прийнято називати синагоги на честь особистості, так як це існує в християнстві.
Але в кожному народі є своя золота роза. 13-го Адара, або зараз 12 березня, євреї святкують таке свято, як Пурім. Святкується воно через те, що в Персії хотіли знищити євреїв, бо Мордехай, єврей, не віддав честі такому Гаману, який був урядником перського царя Ксеркса, або, як в Біблії він згадується, Ахашверош. І Гаман задумав знищити не тільки цього Мордехая, але й весь народ. В той час сталося, що попередня цариця Ксеркса Вашті не вийшла до царя, порушила закон і її усунули. І цар знайшов собі нову царицю, єврейку Гадасу, або яку в Біблії називають Естер, ну, швидше всього від імені богині Астарти. І саме що цікаве, коли все це трапилося, вона не могла підійти до царя лише на запрошення царя, і вона порушила закон, ризикуючи життям. Цар опустив їй золоте берло. Це значило, що ту людину не треба страчувати, а що вона вартує життя. І вона не тільки розказала ту погану новину, що Гаман хотів знищити її народ, бо вона спочатку навіть не признавалася до цього, а запросила на гостину царя і Гамана. Тобто вона зробила такий дуже хитрий підготовчий момент. І вже потім все це розповіла. Обернулося все це тим, що наказ, який цар вже дав на знищення євреїв від імені Гамана, не можна було порушити, але виданий був інший наказ, і євреї могли боронитися. Отож, суть того, що євреї врятували своє життя, ризикуючи, і свято називається Пурім, тому що кидали такий жеребок, пур, і від цього свято називається Пурім. Отож, як ми бачимо, кожен народ і кожен час має своїх визволителів.
Кожного року євреї згадують про ті події, святкуючи Пурім. Перед тим віруючі євреї можуть поститися, читають книгу Естер, де згадується, як Мордехай і Естер врятували від Гамана євреїв з Божою допомогою. Кому цікаво і нема часу, можна навіть прослухати її в Ютубі, це займе приблизно півгодини. І потім у євреїв іде веселе святкування. Це вважається одне з найвеселіших свят. Тоді переодіваються в різні карнавальні костюми, частують один одних, дають милостиню бідним.
Деколи через таку веселість і переодівання називають Пурім єврейським Хеллоуіном. Хоча, крім кольорових костюмів, з Хеллоуіном нічого спільного немає. Взагалі костюми можуть використовувати не пов'язані з біблійними подіями з книги Естер. І ще одна цікава річ, яку ми можемо зустріти, це те, що можна вживати багато алкоголю. Зазвичай євреї не вживають алкоголь, так як московицькі сусіди: «С утра не выпил, день пропал». Але на свято Пурім можна випити стільки, щоб не відрізнити слово Мордехай від слова Гаман. І яке свято без солодощів? На Пурім прийнято випікати таку солодку трикутну випічку з повидлом чи з варенням якимось, я не кулінар, і це прийнято називати вуха Гамана. А тепер подивіться на цей малюнок і може ще щось вам нагадає з тих празднувань, які святкують у вашій місцевості. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я всім дякую, хто коментує відео, хто ставить лайки чи дизлайки, якщо не подобається, і підписаний на цей канал. Але хтось може сказати: ну слухайте, які святкування, яка радість, коли йде війна. В нас 12-й рік вже йде війна з Московією, а понад 70 років йде перманентна війна в Ізраїлю з навколишніми ворогами. І вони, на жаль, оплакують своїх загибших, але так само і радіють, коли в них є святкування. На протязі тисячоліть у них сформувалася своя ідея, і вони мають навколо чого об'єднатися. Не тільки релігійні, але і невіруючі чи агностики теж часто доєднуються до подібних святкувань, як Пурім. Солдати Цахалу можуть веселитися, бо знають, що мають з тилу надійну підтримку. І не то, що в них щось пішло там по-іншому, ніж у нас, все це є історичний досвід, який ми маємо брати до уваги. Тож завжди пам'ятаємо про наші сили самооборони і допомагаємо їм всім, чим можемо. А коли будете прогулюватися у Львові дільницею, де проживали євреї, можете згадати про історію з Золотою Розою і чим вона закінчилась. Коли будете їсти маковий тортик, який називається Цариця Естер, можете пригадати історію про царицю Естер і розповісти своїм друзям. І завжди тримаємося на позитиві. А я всім дякую за увагу і запрошую до наступних відео.